Неділя, 28 травня, на 11 каналі підсумковий випуск новин, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Війна забрала його обличчя. У Дніпрі медики борються за життя надзвичайника. Разом із колегою Олександр Андрійченко потрапив під ракетний удар. В ніч на 22 травня окупанти поцілили по будівлі їхнього підрозділу. З мінімальними шансами на життя пораненого доставили до лікарні. Нині ж він вже приходить до тями. Про історію незламності далі в сюжеті Поліни Паламарчук.
Йде виздоровлення. Він сам дихає без апарата ШВЛ. Я думаю, що скоро буде бігати.
Він потроху починає говорити та приходити до тями. 27-річний Олександр Андрійченко, співробітник ДСНС. Важкі поранення отримав під час нічної зміни. 22 травня ракета поцілила у будівлю підрозділу надзвичайників. З численними травмами та без свідомості його доправили до лікарні. Медики кажуть, стан був критичний, шанси на життя мінімальні. Реаніматологи, хірурги та травматологи почали рятувати пораненого чи не з першої секунди.
Повреждение мягких тканей.
Пошкодження м'яких тканин голови, шиї, правої половини лиця, губи, перелами щелепи та носа. Опіки першої та другої ступені. У нього є численні забої грудної клітини, м'яких тканин та перелами рук та ніг.
Найбільше травм на обличчі, посічений кожен сантиметр, роздроблені кістки.
Ні однієї кісточки на його обличчі живої немає.
Після доби в реанімації команда хірургів відновлює обличчя хлопця буквально по клаптиках і кісточках. Застосовують надсучасні комп'ютерні технології.
Наші лікарі будуть визначати, які операції потрібно зробити, щоб не було перекосів, щоб замістити всі пошкодження, щоб кістки стояли правильно. Ну, все зробити для того, щоб він зміг спілкуватися, зміг жити, зміг дихати, зміг їсти.
Попереду в Олександра тривале лікування. За нього переживають рідні та колеги. У підрозділі ДСНС він працює більше 2 років, розслідує причини пожеж.
Старший лейтенант, який проявив себе як дуже підготовлений офіцер, Грамотний, тому і був він призначений на посаду інженера. В черговий раз рашисти порушили правила війни і цим підтвердили свої злочинні дії по відношенню до служби цивільного захисту, яка займається захистом населення.
Також у ту ніч травми отримав ще один надзвичайник – Олександр Чорний. Нині він у лікарні.
Після ракетного удару прийняв рішення стосовно того, щоб витягувати постраждалого свого колегу-офіцера з сусіднього, скажімо так, сусіднього приміщення. І він безпосередньо в момент удару знаходився в захисній споруді, але все рівно отримав контузію.
Від потужного удару вогнем охопило комплекс будівель підрозділу. Знищено 24 одиниці техніки, стільки ж легкових машин. Попри атаку ворога, надзвичайники продовжують працювати та рятувати цивільних. Поповнити автопарк допоможуть ДСНСники з інших областей. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Струс мозку замість гуманітарки. У Кривому Розі конфлікт у пункті видачі муніципальної допомоги. Літня жінка заявляє, прийшла отримати продуктовий набір, натомість її зі сходів штовхнули волонтери. Чому все закінчилось бійкою та швидкою, знають наші кореспонденти.
Ну, тут ось розбито прямо, заділали шви, розбито, розрубано прямо. Коли я була в скорій помощі, там вони прямо вимивали щебінь оттуда.
Пані Валентина розповідає, як ледь вижила після походу до пункту з гуманітаркою. Туди жінка відправилася за продуктовим набором від міста, яку надавали її онучці Діані. Дівчина нині за кордоном, тому за пакетом прийшла бабуся. З копіями усіх документів. Запевняє, дозвіл попередньо дали самі працівники штабу допомоги. Утім, вже на місці виник конфлікт з волонтеркою.
Я показала паспорт в телефоні. Ні, нам треба паспорт натуральний. Вона піднялася так, пішла вон отсюда на весь голос. А я їй кажу, як ви розмовляєте з людьми? Вона мене доганяє і з всіх сил толкає в спину мене. Я полетіла, ну, там же ж бачили, що ступеньки не такі ж уже. Якщо б я, даже вони, як вони розказують, що я сама впала, то я б навіть зчесала, ну не розбила, мені зашивали три тих самих шви налажували.
Жінка згадує, почала кричати та кликати на допомогу. Утім, ніхто не відгукнувся. Скандал вибухнув одразу після публікації цієї історії у соцмережах. Її виклала онучка. Діана розповідає, бабуся кілька днів не виходила на відеозв'язок із родиною. Коли ж дізналась, чому, була в шоці.
У нее была половина лица распухшая, и она была вся в ранах. Все было заклеено пластырями, так как ей наложили швы. У нее был очень красный, красный, опухший практически такой, его практически даже не видно было глаз.
Но это был ужас, конечно, плакали мы все.
У пункті видачі гуманітарної допомоги жодних пояснень не надають. Працівниця Наталія, яка була на зміні у той день, нині на лікарняному, а в районному управлінні соцзахисту свою підлеглу волонтерку взагалі виправдовують.
Зауважень у мене до них ніяких немає. На протязі року, ось скільки років працювали, ніяких скарг, нічого не було. Ну, такого не могло статися. Я знаю своїх спеціалістів.
Пані Валентина одразу ж звернулась до поліції, написала заяву та зняла побої.
Попередньо встановлено, що об 11:30 під час словесного конфлікту з працівником щодо видачі гуманітарної допомоги жінка штовхнула потерпілу, в результаті чого отримала тілесні ушкодження. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Якщо ж провину доведуть, волонтерці загрожує лише штраф або виправні роботи. Олег Єрмолінський, Арчил Сванідзе, новини 11 каналу.
Обіцяла напророчити долю, а замість того видурила гроші. У Дніпрі поліцейські викрили вокзальну гадалку та її спільниць. Напередодні шахрайка виманила гроші у військового. Це на відео зняли очевидці та виклали у соцмережі. Нині правоохоронці проводять з жінкою слідчі дії.
Вот так на***ют людей. Смотрите. Гляньте, что творит. Наебают наших захисників.
Прошу прощения всех военных.
З різних куточків України, але з однаково болючими спогадами. У Дніпрі переселенець зі знищеного окупантами Маріуполя дав притулок іншим. Більше року його шелтер функціонує виключно завдяки волонтерській допомозі. За цей час дах над головою тут знайшли тисячі людей, які втекли від російських обстрілів та окупації. Наша Поліна Паламарчук з подробицями.
Ось тут я, в принципі, і живу. Ось мої речі, ліжко та особисті речі.
Матрац замість ліжка, а стільці виконують функцію шафи. Свою міні-кімнату нам показує 18-річний Андрій. Рік тому він евакуювався до Дніпра з Маріуполя. З речей лише кілька футболок та штанів. Його квартира згоріла від рук російських окупантів у перший день війни. Згадує, 24 лютого ночував у друзів. Тоді вже почали обстрілювати його район.
Потім я дізнаюсь, що моєї квартири немає, просто згоріла. Ноутбук згорів особистий, багато речей.
Ті дні хлопець згадує із жахом. У перший місяць повномасштабного вторгнення його забрали до російського ізолятора на перевірку.
Взяли усі відбитки пальців, де прописаний, хто ти, звідки і як. Відпустили нас, і я 40 кілометрів йшов до тітки пішки.
Від бомбардувань та очікування смерті рятувалася Олена із Сєвєродонецька. Разом з пухнастим ханом та двома маленькими сумками жінка виїхала до Дніпра.
Это хан, настолько он вымучился этими всеми бомбежками, это и его в Северодонецке бомбили, он сразу же бросился под кровать.
Жінка розповідає, по кілька днів сиділи у холодних підвалах без їжі та води. Про страшні дні під окупацією та постійні вибухи згадує зі сльозами на очах.
Сыпались бомбы, как дождь. Мы сидели в подвале всем домом. Дети, пенсионеры, собаки, все кричали от страха. Никто не ел от страха, потому что все ждали смерти.
Єдиний порятунок був – евакуація автобусами, забитими людьми. У березні минулого року жінка змогла вибратися з міста. Зараз намагається почати життя з нуля.
Я хочу поблагодарить нынешнюю администрацию за приют, за крышу над головой, за спокойный сон.
У цьому шелтері мешкають 25 людей з гарячих точок України. Свої умовні кімнати вони облаштували в актових та спортивних залах. Живуть разом, сплять на матрацах, проте не скаржаться. На перший погляд, ця будівля навіть і не схожа на притулок. До 24 лютого тут був єврейсько-український культурний центр.
Деякі тут приміщення пристосувати для проживання людей та робити їх більш комфортними. Ми поставили тут, є у нас і стиральна машинка, і про запас генератор.
Засновник цього шелтеру Євген Тузов. Чоловік на власному досвіді знає, що таке залишитися без житла та втратити усе. У рідному Маріуполі він допоміг вижити тисячам людей, які переховувалися у підвалі спорткомплексу.
Ми намагалися вижити більш ніж 5,5 чи 6 тисяч людей. І усіх цих людей ми забезпечували під щільним мінометним, ракетним та бомбовими ударами.
Аби вивести родину до безпечного місця, ризикував власним життям.
Особисто я проїхав до Запоріжжя 26 російських блокпостів. На кожному з них була перевірка. Якась дрібничка може на той момент стати останньою для тебе.
Євген утримує шелтер завдяки допомозі друзів та знайомих. Небайдужі пропонують продукти, одяг та гроші. Але найзаповітніша мрія кожного тут – повернутися додому.
И очень хотелось бы, чтобы эта война прекратилась.
Усе знайоме було: рідний район, рідні люди, знайомі. Сумую, звісно.
Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Із 1 червня в Україні може вдвічі зрости тариф на електроенергію. Такі зміни запропонував уряду національний регулятор. Кабмін має розглянути та підтримати цю пропозицію вже на найближчому засіданні. Причиною називають руйнування енергетичної інфраструктури через обстріл росіян та відсутність у держави коштів на ремонт.
З 1 липня в Україні хочуть повернути податки на пальне до довоєнних ставок. Відтак вартість бензину, газу та дизпалива теж зміниться. На табло заправок побачимо ціни вище щонайменше на кілька гривень. Чи готові водії платити більше і що буде з вартістю вже найближчим часом? Айміна Арнаут дізнавалась.
Я сама не водій, тож сьогодні вперше ознайомилася із цінами на пальне. Газ нині коштує 23 гривні. Дизпаливо можна купити за 45. А от за літр найпопулярнішого бензину А95 доведеться викласти й півсотні. Та вже у липні цифри на табло можуть дещо змінитися, бо в Україні хочуть повернути податки на пальне, як було до початку вторгнення. Тобто ПДВ на нафтопродукти підняти з 7 до 20% і збирати акциз.
Найбільше зростання буде по бензинах, там акциз зросте зі 100 євро за 1000 літрів до 213 євро, на дизпальне зі 100 євро до 139,5, на скраплений газ лишається без змін.
Відтак вартість пального підскочить і для споживачів, запевняють експерти нафторинку. Водії ж на підняття ціни скаржаться.
І так важко жити, а так ще й бензин. А в мене праця, як би так, сфокусована на машині, тому що заправляюсь кожен день.
Паливо мені потрібно кожен день. То я проти.
Я також.
Ми проти.
Я також проти. Тому що в мене дві машини і це дуже витратно.
Утім, фахівці пояснюють, податкові пільги ввели тільки на кризовий період, аби в умовах нестабільності підтримати бізнес і захистити українців від цінового шоку. Але надалі так діяти держава більше не може, бо просідає бюджет.
Державі потрібні кошти для реалізації багатьох-багатьох задач, в тому числі і військових. Ці податки не суттєво, як ми бачимо, вплинуть на кінцеву ціну. Можна посунутись в своїх прибутках і віддати трохи державі, повернути державі.
Та й рішення про повернення податків ще не ухвалила Верховна Рада. Над цим парламентарі ще працюватимуть, розглядатимуть кілька сценаріїв. І збір акцизу та ПДВ – лише один із варіантів.
Скоріш за все, там буде процедура, яка буде враховувати різні зміни до податкового законодавства і до закону України про державний бюджет України на 2023 рік. Там зазвичай з 1 липня вносять зміни.
Поки ж зміни не внесуть, причин для подорожчання пального немає. Ба більше, фахівці кажуть, є потенціал до зниження ціни. Лише впродовж останнього місяця бензин подешевшав на 1,5 гривні. Айміна Арнаут, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Провели планові роботи і відмовились включити газ, доки люди не зареєструють обладнання. Сотні будинків в одному з приватних секторів Дніпра залишились без газопостачання. Люди обурені та кажуть, що таким чином Дніпрогаз просто вимагає гроші. Більше подробиць конфлікту дивіться в сюжеті.
Електрична манюсінька пічка, <laughs> кип'ятильник, який спалив, ну, згорів.
Пані Ольга розповідає, як останні 2 тижні готує їжу та гріє воду у власному будинку. Вона та ще сотні сусідів по приватному сектору залишились без газу. Жінка обурена, бо якраз додому на кілька днів приїхав її син, який воює у Бахмуті.
Я як мати хочу, щоб син за ці 2 дні відпочив, побув у комфорті. А я вимушена ставити на таку маленьку електричну плитку от эту кастрюльку 1,90 м помить. Ну, сьогодні сину готувала суп 1,5 години. То постав, зніми, піджарь.
Газ одразу на кількох вулицях вимкнули через планові роботи на мережах. Коли справа дійшла до підключення, кажуть люди, фахівці взялися перевіряти обладнання в їхніх будинках. І виявили, що газові котли, які мешканцям встановлювали ще 10, а то й 20 років тому, не зареєстровані. Тепер Дніпрогаз вимагає легалізації обладнання, яка коштує від 40 тисяч гривень.
Пенсії в нас невеликі. У мене 3800, у нього 3400. Такі оплати, як Дніпрогаз заявляє, ми не в змозі платити.
Усі нелегальні котли Дніпрогаз опломбував. Це, кажуть люди, порушує закони воєнного стану.
До припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню. Тобто вони нарушаються.
Та навіть наявність усіх дозволяючих документів не захистить від свавілля газовиків, як і у випадку Анастасії, яка має усі документи на свій котел.
Зараз у них технічні характеристики, все ГОСТи змінилися, зараз треба все робити по-новому. Це їхні слова. Хоча встановлював Дніпрогаз нам цей газовий котел. І після того, як ми зберемо усі документи, через 6-8 місяців, це їхня відповідь, можливо, нам підключать газ.
Опломбували і обладнання у будинку Євгена Йосиповича, а коли запускали газ на магістральну трубу, чоловік сам його підключив назад, бо, як і інші сусіди, є повним балансоутримувачем мереж свого помешкання. Угоду на їх обслуговування і взагалі має з іншою компанією. З Дніпрогазом є тільки договір на розподіл.
Моя власність. Я маю з нею право робити те, що я хочу. І те, що ви мені там десь опломбували, ви мені це навіть ніде не зафіксували. Вони сказали, що ну тоді, значить, ми вам відріжемо газ на врізки в дом.
У Дніпрогазі кажуть, діяли згідно з правилами безпеки. У ході обстеження виявили 179 фактів самовільної заміни газового обладнання. І поки його не зареєструють, блакитного палива у будинках не буде.
Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Героєм наступного сюжету став поліцейський офіцер Ляшківської громади. Олександр вже 4 роки на посаді і один відповідає за правопорядок у 9 селах. Жителі звертаються до шерифа буквально з будь-яких питань. Як працює чоловік та скільки справ вдалося розкрити? Напередодні професійного свята з поліцейським офіцером поспілкувався наш Марко Ручка.
Ляшківська громада у Царичанському районі на понад 2000 жителів. Хоч і населений пункт маленький, утім, коли мова заходить про безпеку, відповідальність велика, а лежить вона всього на одному поліцейському офіцері громади. 43-річний Олександр на посаді поліцейського офіцера з 2019-го. Згадує, як тільки заступив на службу, люди певний час не довіряли. Утім, згодом ситуація змінилась докорінно.
Люди поняли, що поліцейський – це не тільки, як кажеться, правопорядок, а і друг. Звертаються до мене з будь-якого приводу.
Попри те, що на службі він працює один без помічників, на результат роботи це не впливає, кажуть люди. Саме тому поліцейський і заслужив довіру місцевих.
Було і вбивство, були і розбої, були і пограбування. Все розкрито.
Мобільний номер Олександра буквально у кожного жителя на швидкому наборі, тож доводиться реагувати на будь-які виклики.
В того кішка залізла через забор, ось зробіть щось. В того собака відв'язалася, приїдьте, допоможіть. Все, виїжджаємо, допомагаємо.
Допомагає поліцейський і тим, хто тікав від війни. Ольга з Харківщини евакуювалась в громаду ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, просто було страшно. Хотілося дітей відтіля вирвати, щоб не бачити цього всього.
Їхати далеко від дому було страшно, зізнається жінка. Як наново будувати життя з маленькими дітками не знала. Допоміг Олександр, як і багатьом іншим переселенцям.
Питає, наприклад, що потрібно, кажеш, памперси. Він привозить на наступний день пачки, дві там памперсів. Він завжди допомагає. Під'їде, ну, проїжджає місцевість, під'їде, завжди спитає, чи ніхто не ображає, як справи, щось потрібно, завжди питав.
Сам офіцер громади каже, встановити такий контакт з людьми зміг завдяки регулярному патрулюванню. От, наприклад, поки ми їхали разом із шерифом, машину зупинила місцева жінка, аби розповісти про свої спостереження.
П'ють, кожен день п'ють. І вчора п'яний, красна сімерка. 390, отої.
Я понял, да.
Поняли? Дай Бог вам щастя, здоров'я.
Наберіть мене. Побачила вас і вирішила доповісти. Тим часом Олександр показує нам своє робоче місце. Каже, усім необхідним забезпечений, на випадок блекаутів є і генератор, і Starlink. Каже, вагому допомогу свого часу надала місцева влада. І взагалі Ляшківська громада стала однією з перших в області, яка впровадила проєкт «Поліцейський офіцер громади».
Забезпечили комп'ютерною технікою. Додатково для роботи поліцейського ми придбали Тепловізор, квадрокоптер, бінокль. Від цього залежить якість його роботи.
В майбутньому ж в Олександра є ще чимало амбітних пропозицій, аби посилити безпеку громади. Над цим і працюватимуть спільно з місцевою владою. А в неділю поліцейський відзначатиме професійне свято. Каже, скоріше за все проведе його на роботі. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
3000 доларів за непритягнення до кримінальної відповідальності. На хабарі попався заступник начальника одного з відділень поліції Дніпра. Гроші він отримав від крадійки, якій за винагороду обіцяв закрити очі на злочин. Утім, не вийшло. Від прибуткової посади поліцейського відсторонили, хабар вилучили та вже повідомили про підозру. Давно мріяв про велосипед. У Нікополі волонтери подарували ровер хлопчику, якого нещодавно бабуся повернула на батьківщину з Росії. Його історію, кажуть, дізналися з інтернету і не змогли пройти повз. Детальніше дивіться в наступному матеріалі.
Нині Кирило усміхнений ганяє на велосипеді рідним Нікополем. Про двоколісного, каже, мріяв вже давно.
В останній рік мама мені телефон подарувала. Я обрав телефон, а не велосипед, звісно. А тепер у мене і телефон, і велосипед. Так добре. Усі мрії, так би мовити, здійснюються.
Здійснити мрію хлопчика вирішили місцеві волонтери. Вони випадково дізналися історію Кирила через соцмережі.
Він пройшов такий непростий шлях, щоб повернутися додому, повернутися на цю рідну землю, незважаючи на те, що тут обстріли, незважаючи на те, що тут небезпечно. І так захотілося, щоб дитина відчула, що саме на цій землі будуть здійснюватися його дитячі мрії.
Хочеться, щоб все було добре, щоб з цих наших дітей виросли мужні, справедливі, добрі, але такі впевнені в собі чоловіки.
На батьківщину Кирило повернувся лише кілька місяців тому. До цього мешкав у Росії. Утім, на початку вторгнення мати хлопчика раптово померла. Він залишився фактично сам. Чоловік матері всиновлювати малого відмовився, відтак його віддали у родину знайомих, де були постійні утиски через те, що він українець.
Оце Кирил мені вже показував, коли йому там лоба набили. Який в нього був глаз. Виходив на площадку гуляти, він толкали його і з друзями починали бити.
Повернути онука з пекла до Росії поїхала бабуся Алла Михайлівна. Разом із хлопчиком вони подолали шлях у 1000 кілометрів. І от, попри заборони російських служб, Кирило у Нікополі.
Життя Кирила потроху налагоджується. Нині він відвідує онлайн-заняття у Нікопольській школі, вчить українську мову та радіє, що повернувся на батьківщину. А із новим велосипедом, каже, тепер частіше кататиметься рідним містом.
Поки що добре живеться. Подивимось, що далі буде. Але я вірю, що все буде чудово.
Кирило зізнається, хоч і страшно під обстрілами, проте краще, ніж у Росії. Хлопець із надією дивиться у майбутнє та радіє життю поряд із рідними у Нікополі. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за 11 каналом у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.